Вітаю вас, друзі! Вітаю з вечором. Тихого, гарного вечора, гарного пересмотру, гарного переслуху і так далі. І головне, щоб все у нас ладилось, ми перемогли і все було добре. Давайте так, почнемо, ще раз нагадаю, тільки перевірена інформація. Ви ж вже звикли, як, як, як я роблю це. Тільки перевірена, тільки неодноразово перевірена, тільки точна інформація. Так от, після уже декілька успішних знищень наших мостів навколо Херсона нашими військами, а мости знищені і Антонівський, і через Інгулець, і через ГЕС там, постачання боєприпасів, постачання та взагалі постачання через мости практично неможливо. І частина армії Російської Федерації відрізана чітко, і наші постійно, постійно знаходять боєкомплекти, склади з боєприпасами, штаби і так далі у Херсоні. Що робить Херсон керівництво а, а, тої, тієї, тої групіровки, яка знаходиться російської, е, навколо Херсона і в Херсоні? А вони тікають, вони дійсно тікають, перебазуються всі в Мелітополь, вище командування, вище середнє, остається тільки середнє і е, непосередньо, не, ну, якраз е, батальйонне командування, нижче командування. Ну і ось, ось вам бабушка з в день. Ось як відноситься російське командування до своїх е, солдат. А я хочу звернутися до мелітопольців, до справжніх мелітопольців, до справжніх українців, до партизан. У вас є робота, друзі. Тепер вам треба ставити міточки, ставити маячки, де вони будуть падати, де вони будуть оселятися, де вони будуть штаби свої робити. Ну треба ж нашим хімарсам працювати. Ну треба, ну вони застоять, застояться, не зможуть. Треба їх нищити в Мелітополі. Хай тікають до Бердянська, достанемо до Бердянська, хай йдуть в Генічеськ, достанемо до Генічеська. Так що, шановні партизани, шановні українці, ставте маячки, давайте координати і так далі. Хімарси будуть робити свою справу. Друзі, я хочу подякувати. На цьому я хочу подякувати Ірхіні Наталі, Комарницькій Валентині, це наші, Вагін Геннадію, Мельченка Людмили, Жданюк Ганні за ваші донати, за вашу підтримку. Не одного каналу, ми на Ютубі, і, і на Телеграм-канал є, і на Фейсбуці. А ще, ви знаєте, що ми робимо ще? Не будемо, не будемо говорити. Можуть підтримувати, можуть бути е, з нами і або ще з кимось. Люди повинні тільки вірити і довіряти всьому, що робиться. Поїхали далі.
Тільки перевірена інформація. Тільки перевірена. Дивіться, і там, і там писали про цю подію в Росії, але ось вже журналіст російський Тимур Олевський є такий. Так ось він розповідає, розповідає, як батьки одного військового російського поховали чужого хлопця. Незрозуміло, як там пройшла там експертиза, що взяли ліпову експертизу і так далі, і так далі, поховали, отримували за нього гроші гробові і рвуть баяни. Рвуть баяни на поминках. А що йде далі? Далі сестра, а, далі знаходиться цей хлопець, їхній син, в полоні у нас, у нас в Україні. І він каже, я тут, а вони не признаються, вони не дають, вони кажуть, все, грошей вже нема, гроші ми вертати не будемо, нічого ми робити не будемо, ми не знали, нам, нам, нам доповіли, ми поховали, ми гроші отримали, я не знаю, може вони так, також якусь машину купили або лісапет, не знаю. Але ж тут ще далі, сестра цього полоненого хлопця написала заяву в прокуратуру в Росії, що допоможіть, допоможіть щось з братом, його якось треба чи обмінювати, чи вона просить допомоги і звертається в прокуратуру. Ну, я знаю, це стукачество на батьків. Я думаю, ні, це не стукачество, це просто, мабуть, сестра а, любить брата, і вона хоче, щоб брат був вдома, а батькам пофігу. Ось такі були наші, начебто, мешканці однієї держави. Оце ось зброд, друзі. Зброд. Зброд. Повний зброд. Як можна? Ну як можна, коли ти дізнаєшся, що ти поховав чужу людину, або, або ти знав, що ти робиш цей злочин, або ти йшов намірено на цей злочин. А якщо не йшов, то ти узнав, що твій син живий, і ти починаєш щось казати, ти починаєш щось говорити, ти починаєш казати, я не віддам гроші. Які гроші? Це життя, це дитя, це, е, хоча це дитя тут, можливо, вбивало, гвалтувало, але для вас же воно дитя. Нема у них дітей, нема у них людей, нема у них святого нічого, друзі. Ось з ким ми воюємо. Далі. Це вже в нас трошки. Це вже повертаємося додому. Президент звільнив начальника С Б У в Київській області, а також у Львівській та Тернопільській областях. І ось тут знову те ж саме, про що я вже казав. Про що я не можу не казати, тому що, ну, я Я чітко розумію, що поки це буде, нічого у владних вищих структурах е, докорінно, ні, ми змінюємо, ми йдемо, але докорінно змінити неможливо. Він бере голову Львівської С Б У а, Артема Бондаренка і назначає на посаду київського голови С Б У. Можливо, Артем Бондаренко і класний спеціаліст, і класний СБУшник, я не знаю. Мабуть, неможливо сказати, що він в чомусь поганий. Але коли ми поміняємо, коли ми починаємо міняти ліжка, як ото в тому анекдоті, воно нічого не буде. Ну невже е, Львівська область вже не потребує роботи С Б У? Або що, туди можна гіршого поставити? Я ось не розумію, якщо Артем Бондаренко класно його ставлять в Київ, то у Львів можна поставити гіршого, там пройде і так. Це одне. Друге, якщо він там і скоренив, і повністю створив Львівську область небезпечну, ну так може не в Київську область, а може його кудись вище поставити, а може надати йому якісь більш повноваження. Я не знаю. Ну це коли ми знімаємо прокурора, ставимо його в Швейцарію. Знімаємо з Львову, ставимо в Київ. Знімаємо з Сум, ставимо в, там, в Херсон. Знімаємо з Миколаєва, ставимо в Харків. Ну це, ну це ненормально, друзі. Це неправильно. Це вирішувати вам і думати вам. Ну, трохи жовтої преси, друзі. Е, ну, це він сам, <laughs> не я. <laughs> Але я вважаю, що це жовта преса, і він користується. Я кажу про Віталія Кличка. Він користується цим, аби що, аби нагадати, аби ажіотаж, аби так. Він заявив, що е, розлучається зі своєю дружиною Наталією після того, як прожив з нею двадцять п'ять років. Ну, розлучається, розлучається, це особисте. Але знаєте, коли вона співала в його підтримку, коли вона агітувала, лікувала його, коли цілувала рани, була потрібна. А зараз розійшлись, ну, це їхня справа. Не будемо. Добре, не будемо коверсатися, не будемо колупатися. Але у нас це тенденція. Я вже не за Віталія. Я просто, у нас тенденція. Чим вище піднімається чоловік, тим частіше вони кидають старі свої родини і заводять нові родини. Обирають собі молодших, дуже молодших і так далі. Це знаєте, як одна картинка була. Молода-молода дівчинка, да, і цілує е, старого-старого чолов'ягу, да, і от там написано образно, да, е, ну, Катерина, просто Будь-яке ім'я. Катерина, двадцять років. І написано Іван, двадцять три мільярди. Ось і все. Оце і все. Вище піднімаються. Жінки не потрібні ці, потрібні інші. Ну, буває. У нас це розквітає. У нас це розквітає. В світі, вибачте, далеко не так. Дуже далеко не так. Ну, як є. Як є, друзі. Далі, міністр фінансів Марченко, є такий, сказав, що він проти зняття надбавок депутатам, ті, що вони собі призначили, так, так як це є популізм. Ви знаєте мою позицію, ви знаєте моє ставлення. Я проти цих надбавок, я проти заохочення е, вищих чиновників, і я вважаю, що під час війни повинна бути рівність. У мене питання, чому надбавки не можна знімати, це популізм, а чому дві тисячі біженцям це нормально, а три що, буде популізм, якщо надати біженцям три? А може можна, давайте надамо біженцям три. Ну можемо же там одним надбавки. Е, скажіть, у нас війна. Чому депутати відпочивають в Італії, в Іспанії, в Португалії? Все літо, все літо вони відпочивали там. За надбавки, які заробили їм ми, які ми їм надали. І вони поїхали відпочивати. Вони шляються за кордоном всюди. А чому нашим не можна виїжджати чоловікам тоді? Я, ви знаєте, що я проти того, щоб да, дозволити е, просто перетинати кордон. Я просто вставлю ось паралелі. Цим можна, цим не можна. Цим можна надбавки, цим не можна вище. І так далі. Де рівність, друзі? Чому ми повинні, е, прості люди повинні затягувати паски і на них повинно валити все за, цю, за, за цей час, за війну, за, за е, розпадання економіки? Да? Чому той же Кличко попереджає, що громадяни будуть страждати взимку від холоду в Києві, а зняття з них, з депутатів надбавок – це популізм? Чому одних можна давити, а інших не можна давити? Ну, оце, друзі, нерівність. Оце нерівність, оце несправедливість. Чому одні повинні займатися волонтерством, а інші в Каннах бути? Оце нерівність. Так що Пане Марченко, у вас, мабуть, там щось до депутатів своє, чи у вас своя надбавка, чи ще щось. Ну, така, така, знаєте, гаденька ситуація у, в Кабміні і в Верховній Раді. Гаденька. Гаденька. А ще й міністри висловлюються на цей рівень. Не можна. Під час війни, вибачте за таке слово, страждати, якщо це потрібно страждати. Страждати, страждати, вибачте. Якщо це потрібно, то повинні всі. Або ніхто. Ось і все. Під час війни, я не кажу за мирний час. Дуже багато всіх ворожих оцих каналів, сторінок, груп. Ось як розпізнати? От дивіться, як тільки десь якась публікація чи на якомусь каналі е, починається О П, ну це офіс, не знає, О П думає, О П не розуміє, О П намагається там, влада в Києві зрозуміла. А, знову Залужний, Залужним невдоволений Зеленський. Зеленський застав. Як тільки ви починаєте це бачити, це все російська, російські наративи, російська пропаганда. Це все направлено на ваші і на наші мізки. Це все направлено на те, щоб ми забули про війну, забули, що нас знищують, забули, що нас гвалтували, забули, як вбивали наших дітей, і починали переключати свою увагу на нашу владу, яка воює за нас, яка бореться за нас. Як... І якби, і якби вона не залишилась тут, я за два дні провів дуже багато зустрічей, і всі приходять до висновку. Підтримують, не підтримують, там, люблять, не люблять, обожнюють, ненавидять, але всі підтримують, що якби влада в лиці Зеленського, Єрмака, зауважте, Єрмака і інших Шмигаля переїхала хоча б в Тернопіль, Києва б уже не було. Ви зрозумієте це. Всі люди це признають. Будь-які люди. Не, ну, тільки там не Порошенки, Геращенки, Парубії, там, Герасимови, там, Тимошенки. Прості люди, нормальні люди, нормальні, за освітою люди, інтелігентні люди і просто прості люди, вони визнають, що якби вони виїхали з Києва, Києва вже не було. Все, просто Росія вже котилася б.
по всій Україні. А ось ці намагаються перекинути знову нашу увагу і зробити тут роздор. Друзі, підписуйтесь, підписуйтесь. Я дякую вам за, за вашу підтримку. Ставте лайки, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал Ляшенко Главне. І ми будемо разом. До завтра. Україна переможе.